По дорозі на роботу я впав і зламав ногу за сто п'ятдесят метрів в дворі від швидкої допомоги. Ви знаєте, я очікував більше тридцяти п'яти хвилин швидку допомогу. Це була зима, я лежав на льоду і просто спрацював людський фактор. Можливо, через травму, можливо, через фельдшер не, не розчула адресу і послала до свого працівника, до мого однофамільця.
Від таких випадків, говорить Володимир Курило, зараз не застрахований ніхто. Якби була впроваджена система диспетчеризації, людський фактор би нівелювався. Система джі пі ес-навігації дозволила б визначити місце знаходження пацієнта, оскільки фіксує, звідки надійшов виклик.
Поступає виклик, і на екрані диспетчер бачить, де до місця виклику знаходиться найближча машина. Значить, машини бригади екстреної медичної допомоги, згідно того проєкту, були повинні оснащені як мобільними телефонами, так раціями, так і планшетами. І керівник бригади, їдучи на виклик, на планшеті бачить, де знаходиться пацієнт.
Система б підказувала не лише звідки забрати, а й куди везти пацієнта. У медзакладі хворого вже б чекали, попередньо знаючи, із якою проблемою його доставить бригада швидкої. Згідно з проектом, на рівні держави планувалось створити централізовані диспетчерські, які б могли координувати роботу бригад екстреної медичної допомоги.
Уявіть собі, що в кожному обласному центрі є така диспетчерська. І, допустимо, стається якась аварійна ситуація, і є центральний сервер. Значить, десь стається якась аварійна ситуація, і, допустимо, в Тернополі е, перебій з електроенергією, е, ще щось сталося таке, то функції диспетчера бере на себе, наприклад, Хмельницька область.
Впровадження системи допомогло б стовідсотково гарантувати норматив десятихвилинного доїзду до пацієнта, економити паливо, проконтролювати, куди їздила швидка. Тернопільські медики сподіваються, що гроші на диспетчеризацію екстреної медичної допомоги все ж виділять.